Відмінна інвестиція. Двохрівнева гостінка на Холодній Горі, сразу за супермаркетом «Класс». Квартира дуже затишна та тиха. Стіни в кімнаті обшиті кам'яною ватою, що робить її теплою та звукоізольованою. Сонечко проникає крізь велике вікно у першій половині дня. Квартира розташована на четвертому поверсі чотирьохповерхового будинку, кімната мансардна. Загальна площа двох рівнів тридцять вісім квадратів. На другому рівні зроблено вікно прямо в небо. Зроблено за сучасними технологіями, дуже якісно. Дробина зроблена із якісного металу та дерева, сходинки ідеальної ширини. Для опалення дома своя окрема котельня. Двір відгороджений парканом від вулиці, захищений з усіх сторін. Є можливість придбати паркувальне місце під під'їздом або взяти в оренду. Залишається бойлер на сто літрів, кондиціонер, диван, шафа-купе, варочна плита на чотири комфорки, витяжка. Це добре інвестування ваших грошей.